Маємо цікаву та дуже вигідну пропозицію від Ж К Comfort Hill. При купівлі однієї квартири ви отримаєте дві повноцінні смарт-квартири. Так-так, усе правильно. п'ятдесят дев'ять і три метри квадратних вже поділено на два окремі простори з власними санвузлами та зонами для життя. А тепер давайте подивимося, як це виглядає насправді. Квартира розташована у першому під'їзді на чотирнадцятому поверсі. Перед нами загальний коридор, що розділяє два автономні простори. Перейдемо до першої смарт-квартири площею двадцять вісім і шість метрів квадратних. Тут є окремий санвузол, студійне планування, що дозволяє розмістити зону кухні, обідню зону та куточок для відпочинку чи сну. А також тут є відкритий балкон, що виходить у двір будинку та на вулицю Підголоско. Перейдемо до огляду другої смарт-квартири площею тридцять метрів квадратних. В ній теж є окремий санвузол. Також тут є засклена лоджія, яку в подальшому можна приєднати до основної кімнати. Це дасть змогу збільшити житлову площу та чітко розмежувати зону сну і зону відпочинку чи робочий простір. Ви тільки подивіться, який неймовірний вид на високий замок з цієї лоджії. Ця квартира – це дійсно розумне вкладення. Тільки подумайте, ви інвестуєте в один об'єкт, але отримуєте можливість подвійного прибутку. Якщо вас зацікавила ця квартира, пишіть нам у Директ або телефонуйте у відділ продажу.